Тут была дикая природа. Потом они появились, и все это исчезло.
Есть земля, которая нам нужна.
Строится элитный коттеджный городок.
Обычные люди столкнулись с людьми, у которых есть большие деньги. И вы заберете у них доступ к воде.
Можно просто поставить крест на своей мечте.
Тепер треба дати 100 гривень, щоб пропустили.
Хто вас кришує? Розкажіть, будь ласка.
Гнать вас треба всіх в шию звідси. І садить в тюрму за це, що ви робите.
Скотиняки. 15 років тюрми.
Бізнесмени-забудовники вже настільки знахабніли, що заради зведення чергового дому готові засипати навіть озеро. Їм байдуже, що поруч зона відпочинку, пляж, а там живуть люди. Контролер не може лишитися осторонь, і ми обов'язково подивимось в очі чиновникам, які все це допустили.
У нас забирают озеро, просто забирают озеро. Это варварство по отношению и к природе, и к нам. Хотят построить коттеджные элитные городки, а нас полностью отсечь от воды. У нас не будет ни выхода, ни отдыхать, ни загорать. А мы здесь отдыхаем с детьми и внуками. Нам, простым людям, помогите отстоять свои права.
Мешканці садового товариства «Геолог» зателефонували одночасно до контролера та МНС. Люди налякані, бо біля озера Золоче, що за кілька кілометрів від Києва, натрапили на небезпечну знахідку.
Зараз приїхали служба надзвичайних ситуацій, тому що тут люди знайшли були боєприпаси.
П'ятирічна Єва живе з батьками та бабусею неподалік озера і часто грається біля пляжу. Та якось дорослі помітили, що дитина, коперсаючись у піску, раптом принишкла.
Она сидела и лопаткой, ну, как дети, играются, и мы услышали, что что-то не то, что цокает такой звук. Вот, Вова подошел, говорит: «А что там у тебя, Ева, такое?» И разгреб это, и увидел, что там вот, ну, собственно, снаряд.
Сучасний артилерійський снаряд дівчинка відкопала за кілька десятків метрів від житлових будинків. І, як з'ясувалося, цей боєприпас не часів Другої світової, а виготовлений у 90-ті.
Я никому не пожелаю ощутить тот ужас, который я ощутила. Ну, бабушка, мама, это, когда это все увидели мы, как это схватить ребенка и за секунду быть уже у себя дома.
4 дні МНСники ретельно прочісували територію. Знайшли справжній арсенал, гільзи та набої різного калібру, гранати.
Як вони опинилися біля озера, де відпочивають люди? Місцеві кажуть, усе почалося 4 роки тому, коли на прибережну територію мальовничого озера Золоче зазіхнули бізнесмени-забудовники. Спершу вони спиляли тут усі дерева. А далі почали возити пісок і засипати ним водойму, аби збільшити територію під забудову. І байдуже, що тут зона відпочинку, пляж і більше 100 будинків садового кооперативу, у яких мешкають колишні геологи та науковці.
Люди приезжали с палатками, там были озера, останавливались, отдыхали, вот, ну, рыбу ловили удочками. Вот, там такое пляжное было хорошее место. Ну вот вы видите, вот как берег, вот так был точно, и там такая же береговая зона.
Це архівні фото із супутників. На них можна побачити, який вигляд мало озеро і територія довкола нього протягом останніх 10 років. З 2009 по 2015 вона була ось такою. Але 2016 року ландшафт повністю змінився. Майже не лишилося дерев, а ділянка збільшилася в півтора раза. А ось такою колись зелена зона відпочинку є тепер. Наче пустеля, огороджена двометровим парканом із приватною охороною.
Тут была дикая природа, в общем-то. Потом они появились, и все это исчезло. Здесь на самом деле строится элитный коттеджный городок Золочье.
Тепер біля озера немає місця ні для відпочинку, ні для забудови. Адже навколо дорогі котеджі. Тож бізнесмени пригледіли собі ділянку біля садового кооперативу. Люди обурені. Будівельники знищили пляж, обмежили доступ до води і насипали піску в 4 метри заввишки. Звідки вони возять пісок, у якому п'ятирічна дівчинка знайшла снаряд? Про це трохи згодом. Земля – одна з головних проблем, якою опікується лідер радикальної партії Олег Ляшко. Тож він приїхав, аби розібратися, чи законно людей позбавляють території.
Все знищують, все живе знищується. Вони розказують, от у вас тут хащі, а може нам не треба цього піску? Може нам подобається, щоб травка була?
Правильно, правильно.
Ну, тінь якийсь. Ну що ж це таке робиться? Нам не потрібно цей пісок.
Будемо платити гроші, щоб зайти ще в це озеро.
Оце бабка йде з внуком. Значить, я должна якийсь презент дати охороні, щоб мене пропустили.
Тобто там немає вільного доступу?
Ні, ні, ні.
А мені не пустили маму з дитиною, з коляскою.
Да не пускають.
А так, якщо не підмазав, то і не пройдеш.
Ні, охранника. Тепер треба дати 100 гривень, щоб пропустили.
Угу. Тому от я позношу всі ці забори, щоб ви не платили за своїх дітей для того, щоб їм покупатися.
Наталія Сухаревська разом із чоловіком та трьома дітьми переїхала сюди 2 роки тому. Обирали таке місце, де могли б якмога більше часу проводити на природі. Жінка переконана, будівельники і надалі відрізатимуть жителям дачного кооперативу доступ до озера.
Можно просто поставить крест на своей мечте. Еще до недавнего времени их участок и их планы не заходили вот на эту территорию. Аппетиты Золочи растут. Завтра вполне возможно вот там еще что-то появится.
Бізнесмени зводять елітні котеджі довкола водойми швидкими темпами. Ось їхній звіт про будівництво у 2015 році. Намита ділянка біля кооперативу «Геолог». А вже за 2 роки тут закрита територія із десятками будинків. Ірина Новочуб – голова садового товариства «Геолог». Уже третій рік жінка намагається відстояти право місцевих відпочивати на озері. Шукала союзників у сільській раді, адже саме вони відповідають за землю.
Сельрада вообще как бы, они обычно разговаривают со мной с позиции: «Ми приїдемо, все зробимо, ви наговарюєте на шановних людей». От ми наговарюємо, ми все наговарюємо на шановних людей. Ну от шановні люди, бачите, що роблять.
Керівництво Вишеньок не воліло спілкуватися з контролером. Ярослав Куц мусив кілька разів навідуватися в село. Перший, із ким вдалося поговорити, радник сільського голови Сергій Крапівін.
Яким чином все ж таки ось маленький клаптик землі прибережної зони перетворюється в величезний клапоть?
На паперах не может это выходить.
Ну, ви бачили цю топографічну зйомку до і після?
Нет, нет, этим заниматься будет сейчас землевпорядник и земельная комиссия.
Радник сільського голови показує генеральний план забудови села. На ньому є намита ділянка. Мовляв, якщо вона позначена на мапі, то ж усе законно. Та Ярослав Куц помічає важливу деталь. Генплан розробили 2012 року. Тоді ця територія мала геть інший вигляд. Але чиновники завбачливо намалювали її такою, якою вона стала аж за 3 роки. То що ж виходить, спершу землю узаконили, а тоді почали намивати?
От як, дивіться, це генеральний план. У 2012 році точно знали, що буде така конфігурація. Хоча фотографії станом на той період з Google Map говорять про те, що ось тут тільки така лісопосадочка і пляжик.
Разберемся, скажем так. Тут все нормально, тут люди на перспективу работают.
Землю намили 3 роки тому, а радник обіцяє тільки почати розбиратися. Місцеві жителі вже давно не вірять цим обіцянкам. Вони самі провели розслідування і з'ясували, звідки привозили пісок на берег озера. І знову допомогли знімки із супутника. Це Бориспільський лісгосп, більш відомий місцевим як піщаний кар'єр Золоче, розташований зовсім поруч із садовим товариством. Такий вигляд лісгосп мав до 2016 року. А це фото зробили за рік. Ліс вирубали, насипали дорогу і стали швидко вивозити пісок.
Саме звідси, по цій дорозі, ви стверджуєте, що возився пісок і насипався отой берег біля вас.
Так, зараз ми пройдемо ще 100 метрів, я вам покажу той кар'єр, який вони утворили, кар'єр той. Це не залишки озера, а це та територія, на якій знищили дерева, кущі, поставили земснаряди і видобували незаконно пісок. Все зроблено для того, щоб можна було в день 20, 30, 50 самосвалів насипати піску.
Жителі геолога бачили ці самоскиди щодня протягом кількох років. Машини курсували від кар'єру до озера Золоче. А от у сільраді кажуть, і гадки не мали, що таке діється просто в них під носом.
От налоговой полиции мы вчера узнали, что они не раз засекали привоз песка. Уже известно это на уровне полиции.
Так якщо всім відомо, чому ніхто нічого не робить?
Это я вас спрашиваю.
Я ж не правоохоронець. Я як журналіст тільки висвітлюю події, які відбуваються в тій чи іншій ситуації.
Но вам трижды не все равно, что могут взорваться люди.
Мені трижди не все одно.
Мы и сами будем сейчас обращаться.
Хто ж дозволив вивозити пісок у промислових масштабах? Олександр Коренєв 7 років директор Бориспільського лісгоспу. Він стверджує, що ніякого масового видобутку в кар'єрі не було, а пісок возили на потреби лісового господарства.
Ви видобували чим його?
Трактор, екскаватор там попрацював, як кажуть, для підсипки лісових доріг, для розсадників, для покращення <clears throat> ґрунтового стану.
Ось до якого розміру розкопали вже піщаний кар'єр. А Олександр Коренєв запевняє журналістів, піском підсипали лісові доріжки.
Для насипки оцієї ось незаконної на сьогоднішній день ділянки.
Що то за ділянка?
От її, бачите, так само теж не було ось тут. А на сьогоднішній день вона насипана і там відкриті кримінальні провадження.
Ні, ми до тої ділянки ніякого відношення не маємо.
Я ж не кажу, що ви маєте. Ви знали, що використовується незаконно надра, які належать вашому господарству? Ви знали, що хтось інший використовував ці надра для власної господарської діяльності?
Хто брав цей пісок?
Значить, пісок оттуда ми не надавали.
Тобто у вас його украли?
Ну, якщо було якісь факти, що ми його не зафіксували, значить украли, можна сказати.
Що необхідно для того, щоб ви виїхали на місце і зафіксували? Можливо, взяти спеціалістів ваших, щоб як мінімум із себе зняти відповідальність і знайти, хто ж украв.
Добре, можна це.
Та, схоже, цей факт працівників лісгоспу не дуже цікавить.
Ну как мы установим факт воровства?
Ну, на мою думку, що це повинні установити спеціалісти, яка там була глибина, Наскільки вибрати пісок, то есть.
Ну да, это нужно правильно. Нужно заказывать экспертизу, на которую нужно потратить деньги. И опять мы останемся без зарплаты. С нас и так уже поснимали все надбавки и все. Теперь давайте еще тут будем тратить на экспертизы. Все в порядке.
Через таке ставлення чиновників людям нічого не лишилося, як штурмувати місцеву владу. Але на свій подив, у сільраді вони зустріли юриста елітного котеджного містечка. Анатолій Бідюк кулею вилетів із кабінету очільниці Вишеньок.
Анатолий Иванович, а вы бы не могли остаться и с нами тут побеседовать? А почему, Анатолий Иванович?
А я не знаю, что.
Но вы же нам столько обещали. А почему вы не хотите отвечать? А вы считаете, вы законно убиваете природу? Анатолий Иванович, а почему вы не хотите ответить на наши вопросы?
Тетяна Кулинич – голова сільради з 2015 року. І намивання берега навколо озера відбувалося за часів її керування.
Ви обіцяли, що ви приїдете до нас і що ви подивитеся.
Ну, приїдемо, як обіцяли, то приїдемо, звичайно.
Да, але ж ви їдете вже 3 роки. І в нас до вас дуже великі запитання.
Місячний термін, будь ласка, я вам надам повну відповідь. Повну.
Ви ж бачили це.
Що ні в курсі, ні в курсі. Голова не може все знати, що робиться сію секунду в селі.
Треба покидати цю посаду.
Ну, це не вам вирішувати, чи треба, чи не треба.
Хто вас кришує? Розкажіть, будь ласка.
Вам известны эти проблемы?
Будь ласка. Оце було А це зараз.
Уже известно, уже известно, уже известно.
Были неизвестны.
Уже известно, да.
А до этого вы не знали.
А що сільрада робить?
Екологічній службі?
Що ви робите, щоб захистити все це? Що ви робите?
Я ж вам ще раз кажу, викликайте поліцію, поліція призупиниться.
Или ви не знаєте? Ви нічого не знаєте,
На допомогу голові прийшли колеги.
Присядь.
Давай сделаем так, давай сделаем так.
Подожди.
Все-таки, раз они приехали для того, чтобы разрядить обстановку.
Нет. Не надо разряжать таким образом.
и народ.
Идти на поводу у просто.
Прийти і наїхати на сільську зараз дуже просто.
Та ви що?
Дуже просто.
Вы сейчас ведете просто агитаторскую работу.
Чи отримують люди вільний доступ до берега? І що робити, якщо зону відпочинку намагаються забудувати?
Есть земля, которая нам нужна.
Коли людей позбавляють права навіть у річці покупатися, це неправильно. Ми ж розуміємо, для чого це робиться. Тому що там бабки хороші заробляють.
А що там буде побудовано?
Я-то знаю.
Гнать вас треба всіх в шию звідси. Садить в тюрму за це, що ви робите.
І це вже є порушення.
Да, звичайно.
Той, хто забудовує водні ресурси, 15 років тюрми.
Володимир Замойський теж мешкає в садовому товаристві. Чоловік каже, бізнесмен-забудовник має вплив на чиновників. Саме тому вони ігнорують скарги місцевих.
Був такий співвласник Коржевський. Він ще з часів Януковича займався такими питаннями.
Юрій Коржевський – бізнесмен і будівельник, засновник групи компанії «Золоче» та декількох садових товариств. Про свій бізнес у Золочі він розповідає так.
То есть я делаю как для себя, на базе своей семьи, что нужно жить и мне здесь, и моей семье. И что бы я хотел бы иметь для меня, для моей семьи, для моих детей.
Наші спроби зв'язатися з бізнесменом і поговорити особисто не мали успіху. Але на інтерв'ю погодився його юрист Анатолій Бідюк. Це той самий чоловік, який утік від людей біля сільради. Анатолій проводить нам екскурсію в закрите містечко Золоче і переконує, законів бізнесмен не порушує.
Работает не Бедюк, работает не Коржевский, работает целая бригада людей. Огромный массив людей, которые вот это все творит.
Обычные люди столкнулись с людьми, у которых есть большие деньги. И вы заберете у них доступ к воде. Вы же закроете эту участок.
Я все время говорил геологу, призывал геолог и говорил: отведите себе вот эту прибрежку. Я вам помогу. Разрисуйте детальный план. Я вам помогу.
Вместо этого вы взяли прибрежку в аренду.
Вы слышите меня?
Юрист Золоче показує результати роботи. Усе це, до речі, збудували також на намитій ділянці.
Ну, в общем-то, небольшая территория, но уже и то хорошо. Там спортивные комплексы, там дитячі комплексы. Пойдемте сюда.
На території Золоча кілька великих парків, два елінги для катерів, приватна школа, акредитована Кембриджом, і приватний дитячий садочок. Усе для комфорту місцевих мешканців. Ціна будинку тут стартує від 5 мільйонів гривень.
Оце бігова доріжка і велосипедна доріжка, вона окружає повністю всю територію.
У сільській раді людей слухати не хочуть, тож їм на підмогу приїхав Олег Ляшко. Але дізнавшись про візит народного депутата, очільниця Вишеньок Тетяна Кулинич раптово захворіла. Відповідати довелося землевпоряднику.
Як життя?
Нормально.
Понятно, що в наших землевпорядників життя нормально у більшості. Но народ каже, що не зовсім нормально, що ви оформляєте намиті ці участки Як землю.
Воду ви оформляєте як землю.
Що це таке?
Ми виїжджали комісією на місцевість для з'ясування, тобто ми винесли межі в натуру, так, щоб з'ясувати.
Але це ж очевидно, що видали акти на воду, яку потім зробили землею.
Гнать вас треба всіх в шию звідси. І садить в тюрму за це, що ви робите. Я питаю у вас, Олег Валерійович, якщо у вас отак от буде будинок, і перед вами, оце мій будинок, і перед вами засиплять спочатку ґрунтом, піском, потім боєприпасами, що ви будете робити?
Зрозуміло, те саме, що і ви. Боротися. Тому що насправді вся ця забудова, коли людей позбавляють права навіть у річці покупатися, це неправильно. Ми ж розуміємо, для чого це робиться. Тому що там бабки хороші заробляють, тут намили, знищили.
Один участок стоїть, один котедж, вони тут планують побудувати 15 котеджів.
Да.
Один котедж стоїть 350 тисяч.
Все понятно. Тобто алчність і жадність. Була вода, замість води намили, застроїли забор, людей відігнали як скотину. Самі собі тут забор построїли, хати построїли і відпочивають.
В офісі «Золоче» Анатолій Бідюк ділиться планами. Каже, на березі озера будують не лише для себе, думають і про жителів садового товариства.
А що там буде побудовано?
Садовые домики, раз. Согласно генерального плана админбудівля, где на первом этаже будет магазин большой, детский магазин, ветеринарная клиника, ну что-то такое еще.
Але в рекламному ролику «Золоче» про соціальну сферу ні слова. Тут рекламують тенісні корти, басейн і футбольне поле з трибунами. Питаємо Анатолія Бідюка, яким же чином оформили воду як землю.
Ваші ділянки стояли на воді.
Тут вода гуляет, тут вся суша под водой.
Суша під водою.
Конечно.
7 років шлюз не відкривався.
Скільки?
7 років.
Может быть. Так что?
Ну, звідки там земля?
В процессе того, что вода падала, поднималась на 2,5 метра. Вы просто тут не были, чтобы вы понимали, тут то придете весной, нет вообще земли, она под водой.
Юрист стверджує, суша тут завжди була, але її нібито затопило озеро. А бізнесмени повернули місцині колишній вигляд, насипавши пісок. І байдуже, що фото із супутників доводять протилежне.
Есть земля, которая нам нужна. И как раз она нужна, это была земля для строительства берегоукрепительных сооружений. Это называется проект поднятия территории для захисту земельних ділянки садівничого товариства.
А пісок для цього брали нібито лише з озера.
Вот у нас бурт, запасной песок. Когда мы делали намыв, у нас всегда излишки песка мы в бурт складываем. Вот отсюда мы завозим песок. Сейчас там этот песок есть, и отсюда завозим.
До речі, ось як Анатолій Бідюк пояснив, звідки в піску взявся артилерійський снаряд, який знайшла п'ятирічна Єва.
Як могли в цьому піску з'явитися снаряди?
А это вы должны спросить у умных людей, геолога, которые подбрасывают это. Я утверждаю, что это было подброшено.
Ярослав Куц у черговий раз приїхав, аби дізнатися, що ж вирішили робити чиновники.
Які новини?
Новини добрі. Все краще і краще контакт між нашими установами.
Супер.
Так, голова доручила комісії земельній та фахівцям разработать ряд мероприятий, которые позволят нам ответить полностью на все ваши вопросы.
Під тиском людей та контролера місцева влада таки почала розбиратися, що ж сталося з озером і прилеглою територією.
За законом доступ до водойм відкритий для всіх. Огороджувати їх ближче, ніж на 50 метрів, не можна. Забудова берегів суворо заборонена. Якщо ви побачили будівництво на відпочинковій зоні поблизу водойми, викликайте поліцію. Наполягайте, аби приїхали не просто патрульні, а слідчо-оперативна група. Лише вони мають право зафіксувати події, перевірити документи і зупинити роботи. Усе, що відбувається, знімайте на мобільний телефон. Це стане доказом протиправних дій забудовників. Звертайтеся до місцевої влади із доказами та письмовою вимогою провести перевірку будівництва. Не зволікайте. Чим раніше ви почнете бити на сполох, тим більші шанси відстояти територію.
Ярослав Куц викликав на місце інспекторів Державного агентства рибгоспу.
Давайте спробуємо показати берегову лінію, як вона була, щоб могли інспектори побачити, як вона змінилась. Правильно я розумію?
Так.
Да. Давайте тоді так і рухатися.
Ось так от по прямій була берегова лінія.
Експерти фіксують наслідки від засипання водойми піском.
Наслідки, да, ми можемо скласти акт, що внаслідок того, що були проведені роботи, водного плеса площа змінилася і змінилася берегова лінія.
Угу. І це вже є порушення.
Да, звичайно.
Окрім того, Ярослав Куц звернувся до екоінспекції, після чого там призначили перевірку. І це ще не все, що чекає на забудовників, які захопили берег озера. Дочекайтесь розв'язки цієї історії. Анатолій Бідюк стверджує, що жителі садового товариства «Геолог» самі підкинули військові снаряди на берег озера. Повідомив, що його компанія не захоплювала берега озера Золоче, а лише провела насипні роботи для захисту своїх ділянок. Тетяна Кулинич заявила, що не знала про захоплення будівельниками компанії «Золоче» території озера. Повідомила, що дасть відповіді на питання місцевих жителів тільки за місяць. Лідер радикальної партії Олег Ляшко заявив, що не залишиться осторонь проблеми.
Скотиняки.
Надо наводити порядок. Значить, будемо, ви знаєте, що я за людей, тому зробимо все, щоб вам допомогти. Значить, перше, ми по Мінекології, я переговорю із міністром екології, щоб вони негайно прислали сюди перевірку. То, що ви пишете, і вони саботують, да?
Держгеокадастр.
Да, ми заставимо. Вони прислали сюди перевірку. Це перше. Друге, я пропоную прийняти закон, я автор закону, про те, щоб позносити взагалі всі забори на будь-яких водоймах. Не повинно бути в Україні ні одної водойми, де стоїть забор. Той, хто забудовує водні ресурси, намиває, забудовує, обгорожує, 15 років тюрми.
Цей законопроєкт уже лежить у Верховній Раді, та поки не був винесений на голосування. Олег Ляшко обіцяє, його приймуть депутати в новому парламенті.